Хмельничани в ранок 379-го дня Великої війни з рашистами зібралися на вшанування уродин Тараса Шевченка. Шевченко став для цілого українського народу оракулом. Він описав сутність московитів та передбачив пробудження українства. Пояснив, і що необхідно робити для позбавлення від російського рабства.
Шевченко – це безперечно герой, це людина, яка боролася за Україну ще в часи Російської імперії. І це людина для наслідування.
Це серце і душа мого народу, великого, могутнього, моєї незламної української нації.
Коли він говорив про те, що ми маємо вражою злою кров'ю кропити нашу землю, ми цього не зробили в 2014 році, ми не, скажімо, не стали так, як би мали стати на захист власної землі. Ну і ми тепер це зрозуміли у 2022 році.
Сьогодні ми вчергове переосмислюємо і щораз по-новому прочитуємо для себе кобзареві рядки. І хоча для кожного вимальовується свій образ Шевченка, та Тарасовий геній є незаперечним.
Дуже багато слів Шевченка, які він говорив, вони таке враження, що живуть вічно. Вони були актуальні тоді, коли він їх писав, вони були актуальні, коли Україна боролася за державність 100 років тому, вони були актуальні в 91-му році, вони актуальні сьогодні, коли ми знов боремося за свою незалежність.
Батько українського народу, пророк і засновник національної ідеї.
Шевченко – це світоч українського народу. Для мене особисто це приклад того, що таке свобода, як за неї боротись, що її треба відстоювати і що кожного дня треба боротись, боротись за правду і доводити, що українці – вільний народ.
Прозвучали у хоровому виконанні біля пам'ятника Тарасові його пророчі творі пісні. Як ніколи, певне, актуально звучав славень та метроном хвилини мовчання у пам'ять про полеглих борців за свободу. Містяни поклали квіти до підніжжя монументу, кожен глибоко в душі промовляючи Шевченкову настанову: «Борімося, поборемо».